І він сказав, і сказав він їм: нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте. Не раз говорячи про наше майбутнє, можна помітити, що страх поступово заволодіває нашим серцем, і у нас відразу з'являється ціла низка питань. Що я буду їсти, де я буду жити, де я буду заробляти гроші, і так, і так далі. І не раз для того, щоб перемогти цей страх, ми скрупульозно починаємо вибудовувати наші подальші плани. Що, наприклад, в цьому році я розпочну навчання, через два роки напишу, отримаю ступінь бакалавра з чогось. І ось коли ми робимо таким чином, то ми позбавляємо себе такої можливості імпровізувати і брати з сьогоднішнього дня. Але так насправді для того, щоб перемогти цей страх майбутнього, варто відшукати, де є джерело цього страху, де він сягає корінням. І як би дивно це не звучало, але коріння цього страху майбутніх подій знаходиться в недовірі. Тобто, іншими словами, що я не вмію довіряти, що я не довіряю собі, іншим і Господу. Але що важливо сказати? Що довіряти Господу, довіряти собі, довіряти ближнім – ось це означає довіра. Якщо ви маєте ці три риси, то я вас вітаю. Ви маєте цю довіру. І вам уже не так страшно дивитися у це майбутнє. Доросла людина, вона повинна вміти розділяти відповідальність, що вона може зробити, що напряму залежить від неї, що залежить від ближніх, а зрештою і що може зро-, може зробити Господь. Однак, якщо доросла людина не вміє чогось такого робити, то, на превеликий жаль, ми можемо назвати її недозрілою або людиною, яка не довіряє. І ви запитаєте, а як же побороти цю недозрілість? Як стати зрілим?
Для ц-, для цього є передусім сказати так, що це відразу не буває, що це вимагає часу і вимага-, і вимагає терпіння. Бо що ще характерно, якщо людина не дозріла, то вона завжди буде шукати винних, намагаючись кинути з себе певну відповідальність, звинувачуватиме, звинувачуватиме інших, а з іншої сторони вона потребуватиме допомоги, але ніколи не зізнається, бо набагато легше є це зробити. І ось тому досить важливо, щоб ми навчилися цієї відповідальності, передусім за себе. Не мусимо чекати, що хтось інший нам уже це принесе, бо не раз погодьтеся, ми очікуємо, щоб за нас зробив щось краще, щоб дороги були гарними, щоб школі, школи гарно функціонували. Це має зробити хтось. Хтось, але не я. Але Слово Боже виразно говорить, що не беріть нічого. Тобто, іншими словами, Христос вчить своїх учнів тієї довіри, щоб вони вміли довіряти Богові. І таким гарним прикладом доростання до цієї християнської зрілості для нас є покровитель сьогоднішнього дня, святий Вікентій де Поль, який в дев'ятнадцять років отримав священницьке свячення, походив з бідної родини. І, будучи священником, він занадто старатися не мусив. У нього було все готове, майже, можна сказати, на блюдечку. Але трапилась певна подія, яка змінила назавжди його життя. Одного разу він потрапив в полон до турків і зміг покинути цей полон лише тоді, коли навернув останнього свого господаря, і вони разом, ціла команда, втекла з тієї турецької галери, втекла до міста Рим. Далі він був капеланом родини, певної заможньої родини. І далі, коли, повернувшись до Франції, він побачив цю велику біду, побачив людей потребуючих, які потребували фінансової, але також і духовної допомоги.
І Вікентій зайнявся і бідними, не тільки годуючи їх, але й допомагаючи їм розпочати життя відново. А для священників він започаткував семінарія. І обов'язково перед тим, як отримати рукоположення, кожен священник і по сьогоднішній день має обов'язок відбути, точно не пам'ятаю, або чотирьохденні, або п'ятиденні реколекції, щоб якомога краще прийняти цей дар, який Господь Бог обдар-, обдаровує цих людей. І ось бачимо, життя на місці не стоїть. Ми розвиваємось, і сто покоління проходять, обставини життя змінюються, але певні ситуації повторюються. І вибір є, зрештою, за кожним із нас. Чи ми будемо критикувати, чи ми навпаки будемо когось використовувати, або навпаки візьмемо, за відпові... візьмемо відповідальність за себе, будемо по мірі наших можливостей змі... змінювати те оточення, в якому ми знаходимося, і служити нашим ближнім. Отож просімо у святого, за заступництвом святого Вікентія, щоб ось ця наша відповідальність, щоб ця наша довіра, вона зростала до Господа, зростала з кожним днем і ставала дедалі сильнішою, і щоб ми вміли помічати потреби наших братів. Святий Вікентію, молись за нас.